Росія завдяки операції ЗСУ в Курській області перемістила частину своїх військ з Харківського та Запорізького напрямку, повідомив Зеленський. При цьому Донецька область залишається стратегічною ціллю РФ, тому звідти війська вона не збирається виводити, додав президент. Зеленський заявив, що під Покровськом Росія втратить 50, а то й 60 тисяч своїх людей так само, як це було з Бахмутом. За словами глави держави, на Покровському напрямку росіяни продовжуватимуть тиснути. Але на фронті вперше почалися ротації. Але, як заявив Зеленський, вони поки такі не фундаментальні. І це дуже добре, тому що допомагає нашим хлопцям мати хоч якісь ротації. До речі, українські виробники можуть випускати 2 мільйони дронів на рік, однак на це бракує грошей, заявив Зеленський.